Бюджет міста недоотримав аж 700 тисяч гривень за останні 2 місяці. Криза б'є по жовтоводським підприємствам, які змушені працювати в режимі жорсткої економії коштів.
На сьогоднішній день міський бюджет уже недоотримав за плановими показниками за 2 місяці близько 700 тисяч гривень з тих податків і зборів, які повинні були надійти до бюджету міста. Трапилося це тому, що, як ми і розраховували, що частина підприємств установ або скоротила чисельність своїх працюючих, або скоротила робочий день, або скоротила, точніше кажучи, виплати в вигляді різних надбавок до заробітної плати. Особливо це стосується бюджетних установ. Це такі великі бюджетні установи, як СМСЧ-9. Це в якійсь мірі відноситься до навчальних закладів промислового техніку, педагогічного училища, ВПУ-70, СМСЧ, СЕС-9 і таке інше, таке інше. Окрім усього іншого, товариство «Восток-Руда» перейшла на скорочений робочий день, а відповідно на сьогоднішній день вони скоротили фонд оплати праці. Це, зрозуміло, привело до того, що ми недоотримали частину податків до міського бюджету у вигляді податку на доходи фізичних осіб.
Опалювальний сезон закінчується, але борги залишаються. Менше половини, а саме 46% складають проплати населення за тепло і гарячу воду. Міський голова наполягає на обов'язкових проплатах і попереджає, навіть не сподівайтесь на швидкий перехід на автономне опалення. Пряма мова.
Надано послуг з 5 листопада цим підприємствам до 27.02 на суму 19 мільйонів 330,1 тисячі гривень. Сплачено населенням за цей же період 8 мільйонів 221,7 тисячі гривень. Те, про що йде мова там і в засобах масової інформації, що завтра у нас буде у всіх автономне опалення, не треба бути до такого стану наївним, навіть дитина не може сказати такі речі серйозно. Не може вона таке сказати. А дорослі люди, які закінчили хоч технікум, значить, вони повинні розуміти, що не буває таких ілюзій в реальному світі, тим більше швидких. Тому це я до чого веду? Я веду до того, що деякі кажуть, не треба нічого сплачувати, ми наступного року будемо жити вже всі з автономним опаленням, чи з електричним, чи з газовим, таке інше.
Значить, я при всій повазі до цих людей повинен сказати, що не буде такого не тому, що мені так не хочеться, мені навпаки хотілося б, щоб не було проблем ніяких. Коли у кожного є автономне опалення, які можуть бути проблеми у міського голови з точки зору опалення міста? Ми маємо зустріти делегацію, яка у нас приймала в тому числі участь на депутатських відкритих слуханнях. Це одна з фірм з Рівного, у них є там філіали, ви пам'ятаєте, виступав у нас тут директор цього підприємства. Він вважає за доцільне, ми вже з ним провели перемови щодо надання своїх фінансових послуг і технічних послуг у тому, щоб забезпечити частину, можливо, громадських приміщень бюджетних установ автономним опаленням, тобто будівництво котелень спеціальних і таке інше, таке інше. Значить, в цьому плані, тобто ми працюємо, ми не стоїмо на місці, не збираємося сидіти і ждати мани небесної від керівництва нашої держави.
Просвітлення в медицині. Медико-санітарна частина нарешті розрахувалась з боргами по заробітній платі. Але не дивлячись на те, що її фінансування трохи покращилось, медики продовжують просити допомоги.
Ну, я с удовлетворением отмечаю о том, что мы с заработной платой, с долгами по заработной плате рассчитались уже и, в принципе, войдем в свое обычное русло, потому что годовой бюджет немножечко прибавил нам денег даже по первому кварталу. Что касается питания медикаментов, они остаются на уровне прошлого года. Финансирование на уровне прошлого года. Ну, всем это понятно, что в количественном выражении медикаментов и, скажем так, питание мы сможем закупить, естественно, меньше, учитывая рост почти тройной цен на разные продукты и на разные медикаменты. Вот. Что нас очень огорчило, это то, что бензин, горюче-смазочные материалы на уровне 18% от необходимого количества и хозяйственные нужды практически на сегодняшний день финансируются, ну, пока не финансируются, а по годовой смете они будут составлять 4% от необходимого. Поэтому, к большому сожалению, мы должны прибегать к помощи наших людей, наших пациентов, которые будут лечиться, и в первую очередь, значит, обеспечить сами себя всеми необходимыми хозяйственными и Противоэпидемическими, значит, предметами для того, чтобы пролечиться на койке и не допустить никаких санитарно-эпидемических срывов, в том числе внутрибольничной инфекции. Такие списки мы сегодня отрабатываем, мы их согласовываем. Я думаю, что они будут окончательно отработаны на этой неделе. Мы вам представим их на, скажем так, на суд. Вот. Но то, что это нужно делать, это действительно, и делать это нужно. Ну, я хочу сказать буквально два слова, что такие списки хозяйственные и списки на лечение, они уже культивируются очень давно на территории ближлежащих районов, городов в том числе и даже в областном центре. То есть для нас это, конечно, оно как бы ново, потому что мы, ну, долгое время все-таки каким-то образом, учитывая, что у нас медсанчасть, мы получали немножко лучше финансирование, помогал нам исполком своей программой социальной защиты. Поэтому, конечно, мы выглядели лучше. Но сейчас, к сожалению, немножко надо нам помогать.